Шановний Голово, шановні народні депутати, остання революція в Україні була прямим наслідком того, що масив гострих проблем сягнув критичної величини. Ігнорування їх, спроби, сим, симо, спроби придушити суспільне невдоволення обернулося кумулятивним вибухом. Але зараз постає питання, чи зроблено висновки з цього? Чи гарантована Україна від повторення чергової революції? Відповідь однозначна – ні. Оскільки люди, суспільство не отримали відповіді на ті питання, які для них були наболілими і вирішення яких було обіцяно. Більше того, зараз доводиться чути, що курс здійснюється на продовження реформ і в сфері медицини, і в сфері пенсійній, і в інших сферах. Ми маємо парадоксальне явище, що конче потрібні рішення блокуються, а деякі прийняті рішення не вводяться в життя. Люди масово говорять про те, що чинна влада послідовно опанувала старі корупційні схеми. Раніше у владі були циніки, вони цього не приховували. Сьогодні циніки з демократичною риторикою, а від того ще більш аморальні. Треба дати відповідь сьогодні на запитання нам усім, не займатися словоблуддям, як вижити людям. Бо народ доживає і виживає, готується до гіршого, шукає засоби для самозахисту. Повсякденністю стає вседозволеність. Правда, дехто схильний розглядати це як свободу і демократію. Треба прийняти невідкладне рішення нам, шановні колеги, і очистити Кабінет Міністрів від значної частини міністрів, які абсолютно не тягнуть, а займаються тим, що, демонструючи тимчасовість, працюють на перспективу для себе. Це факт. На сході України війна. Війна жорстока і практична. За час перемир'я загинуло три десятки наших військовослужбовців. На інших територіях України формуються осередки війни. Терористи і бандити за підтримки ззовні і за меж України фактично запровадили воєнний стан. Країна сповзає до мороку, а ми торохтимо про активну фазу антитерористичної операції. Да воєнний стан давно вже діє. І треба наважитися прийняти відповідне рішення і уберегти людей, і дати можливість військовим виконати ту функцію, яку їм належить виконати. Зло баналізовано, зверніть увагу, смерті баналізовані і стали повсякденністю. Війна стала ремеслом.
Смерті демонструється в режимі прямого, прямому режимі на увесь світ. Що ми маємо? У нас же намагання вписати Україну у свої плани і в першу чергу для переформатування і розширення влади, включаючи необхідність забезпечення абсолютної влади. Причому за вигідними для себе правилами. І плювати на те, що є закони, що Україна перебуває в стані війни, треба черговий раз нахилити Україну під себе, під певних політиків, перед певні політичні партії. Ми про це чули, бо рейтинги сезонні. Тому від, пропозиція вирішити питання по Кабінету Міністрів, підтримати Президента по силовому блоку. Далі, прийняти заяву Верховної Ради України, вона запропонована в тому числі за підписами представників фракцій, підтримати рішучі дії Президента, прийняти вичерпний комплекс заходів, які належить прийняти, і припинити говорити про себе, про своє місце в політичному майбутньому. І нарешті останнє. Пропозиція, шановні колеги, вона внесена нашою групою. Оголосити
Дайте завершити виступ.
оголосити збори для всіх народних депутатів, військові збори, і провести їх в Луганській, Донецькій і Херсонській областях, і особистим прикладом показати, як ми підтримуємо наших військових і країну. Не тут, в сесійній залі, а там разом з ними. Дякую за увагу.